Від двадцяти п'яти до сорока відсотків виборців так і не визначилися, за кого будуть голосувати. Про це кажуть прикарпатські політологи, спираючись на моніторинг громадської думки, який проводився з ініціативи Центру соціологічних досліджень з п'ятнадцятого вересня по двадцяте жовтня на території Івано-Франківської області. В опитуванні взяли участь дві тисячі чотириста респондентів. Похибка складає від двох з половиною до трьох відсотків. Невизначеність виборців фахівці пояснюють явними факторами, що відбуваються в політичному житті держави.
Я говорю про особливість цієї виборчої кампанії. Перше, вона є дуже швидка, дуже велика кількість інформації йде на голови людей, на їхнє сприйняття, дуже велика кількість агітаційного матеріалу. І це свідчить про те, що люди просто розгублені. Це є перший варіант. Другий варіант про те, що я говорив, що немає єдності в тих силах, за які люди би хотіли голосувати. Хотіли би голосувати за Яценюка, за Порошенка, там, за Тимошенко, а вони йдуть різними шляхами. І люди зараз ну, просто ну, розгублені, от всього-навсього.
В порівнянні з президентськими виборами політологи фіксують і зниження виборчої активності, зміщено і пріоритети обрання парламент. Люди звертають увагу на моральні якості кандидатів, їх діяльність та участь в АТО і Революції Гідності. Через що найнижчу позицію зайняла саме передвиборча програма, яка є основою для прийняття рішення виборцем. Велику роль у виборах грає і сама кількість кандидатів. Обирати важко, однак в деяких округах, до прикладу в Івано-Франківську, вже чітко видно двійку лідерів. Питання лише в тому, що переможе – емоційність чи ставка на фаховість.
Практично є два конкуренти, два лідери – це Олександр Шевченко і Петро Шкутяк. Є наближення кандидатів до перемоги, їхні різниця в відсотках зараз обраховується. Тут буде голосування, напевно, по певних критеріях. Хтось буде емоційно голосувати, але я думаю, що є велика група людей, які розуміють, які сьогодні стоять перед суспільством завдання і хто їх може виконувати.
Політологи кажуть, перевага нинішніх виборів – це формування нової генерації людей, які готують себе до політичного життя. І двадцять шостого жовтня це буде проба їхніх сил. Однак лише здобувши досвід та політичну фаховість, настане час приходу нових політиків.